Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Американці розпочнуть аудит. Це та кожна копійка буде знайдена і дана оцінка можливої міжнародна конфіскація. Мільярди доларів, віли, машини, санкції і арешти. Десятки мільярдів, які вивозили літаками, машинами і сумками через кордони, можна конфіскувати. І Трамп знає, як це зробити і коли. Вибори діючий президент навряд чи виграє, але от арешти президента чи Єрмака – це вже компетенції українських правоохоронців. Ось що пише політолог Шарпа про те, що адміністрація Трампа має намір відкрити купу кримінальних справ стосовно керівництва України, як пише одна волонтерка. Звісно, фейк, навіть ліньки пояснювати всі юридичні недолугості такого вкиду. Просто іноді включайте голову, а не тільки емоції, коли розповсюджуєте таку інформацію. Між тим, будь-яка пауза у бойових діях має призвести до негайних виборів Україні. Таку думку на сторінках Newsweek висловив радник Трампа та Джей Ді Венса Стів Кортес. Він пише, що Зеленський використовував війну, щоб відкласти вибори, і більша частина західного світу побачила цю відстрочку. Але тепер, 2025 року, коли Трамп вступає на посаду, припинення бойових дій в Україні видається неминучим, але будь-яка пауза в бойових діях чи то тимчасове припинення вогню, чи міцніший договір про перемир'я має призвести безпосередньо до давно незрілих виборів в Україні, пише Кортес. У цей момент Зеленський одразу стає політично важливим, оскільки його колишня широка популярність буде підірвана. Суспільство втомилося від війни, все менше довіряє його керівництву і з великою підозрою ставиться до нестримної корупції в Україні, йдеться в колонці. Автор пише, що заслуговують на довіру звинувачення в корупції проти Зеленського та його соратників, включаючи вельми суперечливого керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Трамп може допомогти відкрити новий розділ в історії України, епоху після Зеленського, кульмінацією якої стануть чесні патріоти, а не безчесні клептократи, додає Кортес. Ще раз розповсюджуючи вкид про те, що кримінальні справи проти Зеленського, Єрмака, яку будуть відкриті у США, ми знову розписуємося у своїх меншовартостях і безпорадності, мовляв, дядечка Сем за океану порішає та за нас усі проблеми, і за які законодавством він порішає. Ну, хоч елементарні юридичні знання повинні ж бути у лекалерів всякої маячні. Ніхто нашу роботу за нас не зробить, ні Трамп, ні Господь Бог. Судити їх, якщо вина буде доведена, повинні українці, а не американці. Проте, з думкою Кортеса я згоден, як тільки буде заморожена гаряча фаза війни, необхідність проведення виборів стає більш ніж очевидною. В той же час Ростислав Павленко підкреслює наступне. Подумав, що зраділи. Це не тільки дієслово минулого часу, але й іменник Я назначення осіб з певними характеристиками. Наприклад, можновладці, які перекладають на військових відповідальність за свої провали і прорахунки в забезпеченні армії, влучання в бойову роботу, будувати фортифікації, а не списувати кошти дружнім забудовникам, віддати гроші бригадам на дрони, а не на виборчі корупційні проєкти, проводити грамотну справедливу мобілізацію з прозорою ефективною підготовкою і належним роз'ясненням, а не стимулювати громади, підтримувати військових і забезпечувати життя людей, а не віддавати гроші на гору на хотілки. Це все вимагає відмовити від звичних уже нинішніх владі безсоромних схем. А коли недбале керівництво дається ознаки на фронті, знаходиться вішати це на військових. А ще й чергове більшовицьке гасло витягли: в усьому винні генерали. Україна це вже проходила і дорого заплатила, втративши державність. Але чому вони зраділи? Думають, що от примусять Трампа, Путіна до перемир'я і буде швиденько вибори провести так, щоб не програти, бо програш сприймається Зеленським і його офіс-менеджерами як синонім відповідальності. Тому на Порошенка лють бруд військових залякують справами, натякаючи, що на Залужного можуть завести громади, обираються, позбавляючи ресурсів і повноважень, але рано радіти. По-перше, рішення про припинення вогню ще буде далеко не гарантоване, а по-друге, його умови будуть визначені ситуацією на полі бою, якому напрямку залежить від мотивації військових, яку власне і руйнують, почавши гоніння на командування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.